Ой, а шапки в моєму дитинстві то вже жах. У мене була така шапка, може, в когось з вас теж така була. Я називав її водолазка. Ти вдягаєш її через голову, в тебе там морда тако в кругу. До тебе люди щось говорять, ти не чуєш ніц. І ще такий балабон ззаді довгий був. У мене дід має коні, має фіру. Я раз тим балабоном за воза зачепився, за дідом пів села пробіг. Бля. Мені пощастило, що на виїзді з села дід став, дід став посяти і побачив, що є Вітя. І каже до мене: внуцю, а ти чого за мною біжиш? Ти міг же ж на возі їхати. Кажу, я би хотів, але є проблема. Слава Богу, що моя мама дуже швидко зрозуміла, що не шапка, то страх. Купила мені інакшу, купила мені вушанку. Таку велику, в мене шия боліла її носити. Я її вдягаю, вона дивиться на мене і каже: Боже, сину, ти в тій шапці так на діда схожий. А я стою і думаю, мамо, на нашого чи в принципі на любого діда? Бо, знаєте, є відчуття, що діти зранку йдуть до школи, а я в совбез. Мені треба пенсію забрати, з людьми посваритися. А тоді література, фізкультура, да.
На березі річки сидять два наркомана. Раптом вони помічають, що до них наближається автомобіль. Дивись, бумер під'їжджає. Бе ем ве ікс п'ять зупиняється біля річки. Виходить чоловік і питає: «Мужики, я тут проїду? Мені на той бік треба». Та полюбе проїдете, навіть не переживайте. Чоловік на бумері заїжджає в річку. Через деякий час машина починає тонути. Чоловік знесилений вибирається з річки і кричить до наркоманів: «Ви що, зовсім обкурені?» Та не гони, мужик. Тут гуси двадцять хвилин тому цю річку пішки переходили, то їм було лиш по пояс. Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя. Повернувся, а в сараї мінти. Самогон гонимо, пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, мінти читають. Дивлюся, димок йде з сараю. Думаю, що пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мінта самогон варять.
Невістка до свекрухи. Мамо, я правильно пісний борщ зварила? Ні, не так, відповідає свекруха. А як треба? Не знаю як, але не так. Їдуть в ліфті чоловік із дружиною. До ліфта заходить дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить чоловіка по морді. Нахаба, та ще й при дружині. Двері ліфта відкриваються, дівчина виходить. Чоловік весь червоний, заїкаючись, каже: Іра, чесне слово. Та ладно, каже дружина, це я її погладила.